Тут, біля будинку, де жила Людмила Олександрівна Шеремет, ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять цієї безстрашної, чесної, сміливої жінки, активної учасниці Майдану, колишнього лікаря Хмельницького обласного пологового будинку, яку було поранено під час спроби захоплення приміщення Служби безпеки України у місті Хмельницькому дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Протягом трьох днів лікарі міської лікарні боролися за її життя, але рани виявилися смертельними. За громадянську мужність, патріотизм, самовіддане служіння українському народові, виявлені під час Революції Гідності, Шеремет Людмилі Олександрівні присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. З метою увічнення пам'яті Героя України Людмили Шеремет на її колишньому будинку встановлено меморіальну дошку. Право відкрити меморіальну дошку надається виконуючому обов'язки Хмельницького міського голови, секретарю міської ради Чернилевському Костянтину Івановичу та чоловіку Людмили Олександрівни Шереметі В'ячеславу Михайловичу.